Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули, що з першого грудня цього року в Україні змінився порядок вручення повісток, щоб запобігти корупційним складовим, порушенням закону і зловживання чиновників Т Ц К. А які головні моменти? Я вам зачитаю, вони великі, тому що якщо буду їх перелічувати, то можу збитись, бо список великий. Ну, перше, форма та зміст повістки у документі має бути чітко зазначеним: назва територіального центру Т Ц К, фамілія, ім'я та по батькові керівника Т Ц К, місце та час явки, мати певні зазначення медкомісії, даних про людину, наприклад, попередження про відповідальність у разі неявки, якщо людина добровільно отримує, а добровільно не хоче являтися. Особа вручення, особливо під підпис, тобто якщо ви під підпис берете цю повістку, це вважається, що ви її отримали. Також хочуть зробити через представників місцевих рад, підприємств або організацій. Тобто, якщо ви працюєте на якомусь підприємстві, то керівник підприємства має вам особисто в руки під підпис теж передати цю повістку. Далі, за допомогою пошти. У разі відсутності адресата, повідомлення про це вважається врученим. Тобто, що я вже говорив, що це трошки похибна така ситуація. Далі, поручення при врученні. Повістку не можна вручити без відповідного оформлення або з примушенням, тобто під тиском або на блокпостах, або коли відбувається бусифікація, так названа. Недійсним є повістки, передані на блокпости, то що я вже говорив, чи в транспорті без підтвердження особистих даних. Тобто, що в трамвай, автобус заходять або незрозуміло де, змушують отримати повістку під тиском. Далі, <clears throat> Далі, оскарження. Якщо вручення відбувається з порушенням, можна подати скаргу до вищого органу Т Ц К або адміністративного суду. Важливо мати докази, які як фото, відео або свідчення очевидців, що такі ситуації відбулись, і це вже не перший раз, або є підтвердження людей, які сьогодні зможуть бути вашими свідками. Судова практика в Україні щодо оскарження вручення сьогодні повісток у військкоматах або дії представників територіальних центрів Т Ц К є декілька прецедентів, які вже відбулися і в Хмельницькому, і Волинській області, що все-таки є позитивні рішення, вони набирають трохи обертів, і що суди стають на захист сьогодні українців. У Хмельницькому одному багатодітному батькові відмовили у Відстрочці через нібито недостатню кількість дітей. Хоча він мав усі документи, суд встановив, що Т Ц К не врахували законодавчі вимоги та задовольнили скаргу громадянина. Тобто була оскаржена ситуація, і саме повістка, і саме всі дії, штрафи, які було направлено від Т Ц К. Далі. Рішення щодо поштового вручання. За новим правилами, новим законом, якщо адресат не отримав повістку особисто, але позначення в поштовому повідомленні про її відправлення, це можна вважати врученням. Але судова практика в таких справах тільки формується, але вже були рішення на користь громадян, які довели, що не отримали документ. Тобто тут може бути відповідальність Т Ц К, як вона вам направила, як вона сформувала дані і куди вона направила. Є прецедент у Волинській області, який показав, що Т Ц К діяло неправильно і були порушені норми і права українців. У деяких справах суди визначають дії працівників Т Ц К незаконними через примус до отримання повістки або порушення процедури вручення та процедури з відправлення та заповнення самої повістки, що підтверджується фото, відео або документально і свідченнями свідків. Тому, друзі, сьогодні є можливість оскаржувати, треба, щоб ви звертались до адвокатів і юристів, якщо ви дійсно вважаєте, що ваші права сьогодні були порушені. Всім бажаю добра.